Та й потлата ж ти! А що у вас сьогодні варили?
Нічого.
А кури у вас несуться?
Ні.
А півні?
Несуться.
А тепер що?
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 Що нічого?
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, розпитай його обо всім. Чорт я знаю, об чим я розпитувати. Я усе й позабув.
Так піди до батька та й розпитай, коли позабував єси.
А він бо добре казав. Не йди, каже, говорить, поки обо всім не домовишся.
Ні об чим нам з тобою домовлятися.
Як ні, об чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не буде?
А тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
А тим, що не хочу.
А чом не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
Да. Тепер твоя правда. А батько казав, що ти підеш.
Не піду.
А батько казав, не потурай, поженихайся, пісеньку заспівай, то вона і піде. От я їй заспіваю. На курочці пір'ячко рябоє, любимося милая обоє, дип-дип на село, кивок на нього, я не дівка його, не піду я за нього. А й була дівчина пастернак, та й сколола ніженьку на подяк, дип-дип на село, кивок на нього, я не дівка його, не піду я за нього.
А що, Уляно? Чи хороша моя пісня?
Така точнісінько, як і ти, що нічого не второпаєш. Ось, послухай, яку я тобі заспіваю. В мене думка не така, щоб ішла я за Стецька.
А чого?
Стецько гидкий, Стецько бридкий, цура тобі відчепися, пек тобі не в'яжися, божевільний. Не дурна я і не п'яна, щоб ішла я за Степана.
А чого?
Стецько гидкий, Стецько бридкий, цуро тобі відчепися, пек тобі не в'яжися, божевільний. А що, Стецю, чи хороша моя пісенька?
Погано. Який тебе нечисний такої навчив? Ото як я її добре розслухав, то вона дуже погана. Зачим ти мені співаєш? Га?
Та я тобі і співаю, і кажу, що не люблю тебе, і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав? Ну-ну, іди, піди, скажи йому, що він бреше. То так попиці ляпаса й дасть.